Цей кінотур, воно пропагує все українське. Ми повинні відновлювати, тому що руський мір дуже сильно засів у наші домівки українські.
Я же ж в Харкові була, і начало війни там солдатам їсти готувала, все бачила. І я дивлюсь фільм, і ті події мені під глазами, розумієте?
Не бачила цього фільму. Я дуже хотіла, бо оскільки бачила рекламу, і я хотіла його побачити, але я його не бачила. Тут я з задоволенням його дивлюся.
Такий важкий час знайти хвилинку, переключитися. Завдяки нашим хлопцям, які надали нам можливість тихо, спокійно провести час і подивитись такий фільм. Фільм важкий, але важливий. Дуже вдячна.